Порада всім кандидатам, як ще їм можна пошукати, збільшити, точніше, свої шанси на онбордінг, на офер. Це заходити в ком'юніті. Ком'юніті має на увазі це групи в соціальних мережах, де відбувається обговорення зацікавлених осіб про продукти чи там якісь там токени проєкту. І почати вивчати занурення і взагалі занурення в проєкт там. А якщо людина там про себе заявляє, допомагає там іншим учасникам зрозуміти щось, вивчити таке інше, то таким теж прилітає офер. І це не рідке явище. Якщо людина там вже себе проявляє, то там потенційний ком'юніті-менеджер в ком'юніті-чаті, то йому просто може прилетіти офер, там, наприклад, амбасадором стати за якісь там теж бенефіти або там вже якісь певні фінанси. Тому цікавтесь проєктом, заходьте в його соціальні мережі, спілкуйтеся з їхніми учасниками ком'юніті, вивчайте, що там. Якщо ви доберетесь до етапу інтерв'ю, то згадка про те, що ви там вже 2 місяці в ком'юніті, ну, великий плюс і збільшить шанси.
Угу.